Мої вітання усім, хто зараз з нами на каналі Кіровоград. Сьогодні в нашій програмі я пропоную вам насолодитися хоровим співом народного аматорського хору «Червона калина над Інгулом» учбово-виробничого підприємства Українського товариства сліпих.
Наш хор существует уже более 60 лет. 15 лет, как хор носит звание народного коллектива. Вот. Хор очень много выступает, и не только в клубе ОПП УТОС. Хотя в клубе УПП УТОС хор выступает на все государственные праздники, на все праздники, которые отмечаются на предприятии. Очень много мы даем концертов в госпитале ветеранов войны, в интернате для людей престарелого возраста. Участвуем во всех празднествах, которые устраиваются в городе. Нас любят, нас очень хорошо принимают.
Скажи, будь ласка, для людей з вадами зору хор – це і відпочинок, це і віддушина, мабуть, якась, так?
Да, это и отдых, это отдушина, это возможность реализовать свои способности. Дело в том, что когда теряется у человека зрение или отсутствует зрение, то другие органы восприятия работают с удвоенной, скажем, силой. И в основном люди незрячие, они обладают хорошим музыкальным слухом и, как обычно, голосом. И вот могут себя реализовать именно в этом жанре.
Ну и так как это все-таки большой коллектив, коллектив имеет уже свои традиции, свои праздники. Людям, конечно, и приятно здесь бывать, и любят наши люди свой хор.
Вони співають багато українських народних пісень, які написані народом, але в нашій обробці, з задоволенням. Ці пісні теж необхідні, як той струмочок, який тече й тече в народі без кінця, буде завжди текти, будуть відчувати, краса існує, краса існує мимо нашої уяви. Ми сприймаємо її, не сприймаємо, а як говорить філософія, що вона існує і буде існувати. І я сподіваюся, що ми будемо співати ще довго-довго наші українські народні, мелодичні пісні, які придумані самим народом.
Наш самодіяльний народний хор має цікаву назву «Червона калина та ще й над Інгулом».
І мені здається, що це якась символічна назва, тому що образ калини пронизує наш репертуар червоною ниткою. В кожній пісні, яку ми співаємо, відчувається любов до нашої землі, до мальовничої української природи. В кожній пісні відчувається патріотизм, відчувається гордість за наш народ, за нашу батьківщину. Тому «Червона калина» та ще й над Інгулом вібрала в себе нашу любов, нашого колективу.
Козак з походу до сім'ї, до роду привіз дівчину гарною на вроду. Весь світ гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки розправляє.
Весь світ гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки розправляє.
Батько хрещений, дари по жмені, золотих грошей на життя хороше. Весь світ гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки розправляє.
Весь світ гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки розправляє. Хрещена мати дарить їм до хати купу сорочок для синів і дочок. Весь світ гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки розправляє. Весь світ гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки розправляє. Гості вітають, молодим бажають щастя без ліку, та ще й много літа.
Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей, гей, гей! Козак з походу до сім'ї, до роду привіз дівчину гарною на вроду. Весь світ Гуляє, чарка кружляє, козак весілля тільки раз справляє.
Червона калина пропагує українську народну пісню, але в репертуарі хору є і авторські пісні керівника колективу Анатолія Чечеля, які хористи виконують з величезним задоволенням.
Ненька моя Україна, цвітом весною розцвітає.
Коли я прийшов сюди працювати, я зрозумів, що їм не вистачає отого репертуару, який такий необхідний на сучасний період. Пісні про нашу Україну, пісні побутові, пісні про їхнє життя, тобто «Червона калина». Я написав десь приблизно 12-15 пісень тільки для них, ті, що виконують вони. Ну, звичайно, багато в нас хорів на Кіровоградщині «Червона калина», і мені захотілося перейменувати їх, і я назвав їх «Червона калина над Інгулом». Ось в даному випадку. Це якраз оживило. Їм хотілося співати ті пісні, інші пісні, які написані про них.
В репертуарі нашого хора дуже багато гарних пісень, але слова і музику, які написав наш керівник Чечель Анатолій Петрович, ми любимо особливо.
Ці пісні виконуємо і глядачам приємно нас слухати, так?
Да, так.
Так. Так що ми Думаємо, що крім тих пісень, які ми завжди співаємо, оці пісні прикрашають наш хор.
Скажіть, а ви вдома, просто вдома, помимо хору співаєте?
Ой, співаємо.
Та ще вночі.
Якщо теж безсоння, то я теж співаю.
Нема.
Теж співаю.
А потім до ранку.
З усього репертуару.
<laughs> Да.
Сама вдома на кухні готую, теж співаю. Що роблю вдома, часто співаю.
І я сама, ми вдови. Тому діти від нас окремо живуть.
Ми вдови, одинокі вже.
І ми оце живемо цим колективом, оцими піснями.
Да. Оцим життям.
Оце нам розрада.
Да.
Зібралися, поговорили, поспівали. А інколи ще й і стіл накриваємо, чай, приносимо свої там варення. Так що нам краще живеться, якщо ми отак разом.
Можна сказати, що «Червона калина», я дивлюся, ви так досить дружно, що це одна сім'я. От мені сьогодні говорили, що навіть на дні народження ви разом ходите.
Да.
Так, так. Завжди, завжди, завжди ми поздоровляємо кожного, у кого день народження, ми співаємо величально йому. А потім сідаємо за стол і тоді ми.
Да. Обов'язково. Вітаємо.
Так що своє життя ми не відділяємо від цього колектива.
Да. Це як сім'я наша.
Це сім'я.
Ми любимо одне одного. Хто не прийде, ми вже турбуємося, а чому не прийшов.
Я з великим задоволенням співаю зараз у цьому хорі. От. Мене приваблює те, що керівник Чечель Анатолій Петрович пропагує в цьому хорі народні пісні. Я багато пісень народних узнав тут. І власні пісні створює. От, дуже хороші в стилі, теж в українському стилі. От. І з задоволенням приймаю участь у цьому хорі.
Мистецтвом народної пісні червонокалинівці чарують слухачів уже більше 60 років. Для учасників хору спів – це не просто хобі чи захоплення, це невід'ємна частина життя, це щось світле і радісне. Адже саме пісня наповнює їхнє буття такими барвами та кольорами, які вони не можуть побачити, але завдяки пісні можуть відчути та пережити.
Я ходжу на хор ще із 1978 року.
Для вас хор і пісня, що є для вас?
Це моє життя. Це моє життя, яке батьки мої проспівали. Батько на скрипку грав. Черпаємо силу із оцієї пісні, із цих пісень. Ми здоровіші стаємо тоді, бадьоріші, як ми співаємо.
Як заспіваю, всю неділю забуваю. Чесне слово, я люблю співати і танцювати люблю.
А от дома ви співаєте?
А я же співаю, мені було 50-ліття, весь хор наш був у мене вдома, застолья було. Це моє життя. Як заспіваю, все, я ж кажу, що я... Це як вже я пропустив десь, приболів я прошлий четвер, і я больной ходив.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо в поле пшеницю в'язати.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова. Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо в поле та й гречку в'язати.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо гречки ж полова, а я не здорова.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо гречки полова, а я не здорова. Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо в поле та овес в'язати.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо овес шелестить, в мене серденько болить.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо овес шелестить, в мене серденько болить. Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо в поле бурячки копати.
Ой, хоч піду, копати не буду, бо велика гичка, а я ж не величка.
Ой, хоч піду, копати не буду, бо велика гичка, а я не величка. Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо до кума, весілля гуляти. Ой, дай Боже, 100 років прожити, через день, через два, до кума ходити.
Ой, дай Боже, 100 років прожити, через день, через два, до кума ходити.
Для учасників колективу спів – це стан душі. Мабуть, тому так емоційно та щиро звучать їхні пісні. І неважливо, де співати – на сцені чи просто в парку, вдячний глядач завжди підтримає оплесками.
Лється пісня над Інгулом, та не просто пісня, а молитва за Україну, за краще майбутнє. Це була програма у народному стилі. Зустрінемось на каналі Кіровоград.